Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про чарівну вишиваночку. У маленькому селі серед квітучих садів і зелених лугів жила дівчинка на ім'я Марічка. У неї була особлива бабуся, майстриня на всі руки, яка вишивала сорочки так, що кожен візерунок ніби оживав. Одного дня бабуся подарувала Марічці вишиванку з червоними маками, блакитними волошками і золотими зірочками. Ця вишиванка непроста, прошепотіла вона, у кожному стібку пам'ять про наш рід, наша сила і наш захист. Марічка вдягла сорочечку і відчула, ніби її огорнуло щось тепле, добре і таке рідне. Наступного раночку вона раптом почула голос. «Не бійся, я завжди з тобою», прошепотіла вишиванка. А коли на дворі хлопці сміялися з її вбрання, вишиванка заграла кольорами сонця і неба. І Марічка впевнено сказала: «Я горджуся тим, звідки я. Це моє коріння». Вона розповідала своїм друзям про українські традиції, і всі захоплювалися її сорочкою. З того часу Марічка знала, вишиванка не просто одяг, це пісня маминої душі, захист бабусі і пам'ять про весь український народ. І щороку на день вишиванки вона вдягала її з гордістю, бо несла в ній історію серцем. Ось така казка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.